Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Починаємо з нещодавнього обстрілу Кривого Рогу. Там внаслідок ранкового російського удару по житловій п'ятиповерхівці вже 14 постраждалих. В лікарні залишаються четверо людей, серед них 11-річний хлопчик. Його життю нічого не загрожує. А рятувальники розбирають завали потрощеної п'ятиповерхівки і шукають людей, зокрема матір із трьома дітьми, які мешкали в квартирі на третьому поверсі. До операції залучили волонтерів-кінологів. З подробицями з місця наша кореспондентка Софія Богуцька. Вона наживо. Вітаю, Софія. То яка ситуація станом на зараз? Чекаємо від тебе новин.
Тетяно, вітаю. В чергове російські терористи прицільно вдарили по житловому будинку у Кривому Розі. Вибух пролунав практично одразу після оголошення сигналу повітряної тривоги. Це сталося о 10:20. І від прицільного удару були зруйновані усі квартири з п'ятого по перший поверх одного з під'їздів. У перші ж хвилини місцева влада почала повідомляти про поранених від цього удару, але згодом стало зрозуміло, що під завалами перебувають люди. Це родина пані Ірини.
Тут <laughs> жили мої діти, син і невістка, і троє діточок. Син живий лишився, а жінка і троє діток під завалами, ну, шукають. Він вийшов на ту сторону, де двір цей, ну, на внутрішню сторону. А жінка з дітьми лишилась на цьому боці.
Поруч із пані Іриною Світлана, вона матір 30-річної Олени, яку шукають із трьома онуками. Наймолодшій дівчинці Уляні всього 2 місяці. Матір щодня приходила до доньки допомагати з онуками.
Старший Кирюша, внук, ему 10 лет. И средний Демид, ему вот в феврале было бы 3 года. У них нахожусь почти что каждый день, потому что внучка родилась, девочка, Ульяна, 2 месяца. Я им каждый день помогаю. И ночуют. Я собиралась сегодня у них ночевать, потому что у меня зять сегодня в ночь.
А от місцевому жителю Денису вдалося вивезти із поруйнованого під'їзду своїх друзів з дитиною. Каже, примчав на місце удару за лічені хвилини, бо у сусідньому зі зруйнованим будинком була його дитина.
Я за 4 минуты приехал сюда, еще даже никого здесь не было. И забежал к своим кумовьям на второй этаж. И у них как бы, ну, уже квартиры ничего не было. И они как раз в коридоре стояли, и я их быстренько двоих и забрал.
Наразі відомо про 14 постраждалих від цього російського ракетного удару. Серед них двоє дітей. Це хлопчик 11 років та дівчинка 10 років. Четверо людей перебувають у лікарні. Серед них і 11-річний хлопчик. Він у стані середньої тяжкості. Його життю нічого наразі вже не загрожує. Як ми бачимо, рятувально-пошукова операція триває і досі, і її результати ми будемо повідомляти у наступних випусках. Тетяно.
Дякую, Софія Богуцька. Про наслідки російського удару по житловому будинку досі триває пошуково-рятувальна операція.